Доброго дня! Я викладач кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Юрій Миколайович Кудінов. Ми з вами сьогодні будемо розмовляти про політологію, а саме конкретніше, конкретніше це вступ до, до політології як, як дисципліни наукової. Щодо політології, то передусім, ніж з'ясувати мета, з'ясувати мету курсу політологія, то ми повинні з'ясувати категорії. Головні політології – це що таке політика і політична влада. Справа в тому, що головною категорією політології є термін політика. Політика взагалі це слово, яке до нас прийшло із давньої Греції, тому що ми знаємо, що давні греки були першоосновою європейської цивілізації, які придумали дуже багато, багато, дали багато знань для сучасної науки. Політика – це грецьке слово, яке означає держава, державні стосунки, управління державою. І тому від цього слова дуже пішло багато різних теж слів. Полі, політес – це по-грецьки було громадянин, політея – конституція, тобто сукупність термінів, які ми зараз оперуємо в сучасній науці. Взагалі, політика, вона означає боротьба за владу. Це боротьба різних соціальних груп за представлення своїх інтересів у владі. І виходячи, виходячи з цього, політологія – це наука про політику, тому що політологія складається якби із двох частин – політика і е, логос. Тобто політика, як ми вже говорили, це державні е, справи, це громадянин, пов'язаний із, із громадськістю, і логос теж грецьке слово, яке означає наука, порядок. Отже, щоб зрозуміти мета курсу політологія, то по першу чергу це те, що людина як біосоціальна істота, вона завжди залежить від політики, тому що ми всі залежні від держави, від її органів місцевого самоврядування, наприклад, від політичних партій, навіть цього не усвідомлюючи. Далі, якщо у нас, якщо студенти здобудуть знання про політику, про політичні відносини, то вони зможуть таким чином удосконалювати державу. Вони зможуть нагадувати державним мужам, що існують також не лише інтереси політики тільки при владі, а також інтереси простих громадян, усього суспільства. І саме тому, якщо студенти будуть знати політичні права, то вони зможуть будувати в майбутньому громадянське суспільство. Це суспільство, яке живе у злагоді з державою.
Також мета дисципліни, з іншого боку, це те, що студенти, якщо будуть знати політичні знання, знання з політики, то вони будуть уникати політичних маніпуляцій, які існують особливо під час виборів президентських, парламентських, або робота політтехнологів, що часто призводить до того, якщо люди не знають своїх прав, то вони страждають від цього. І ще однією особливістю є те, що знання про політику, політологічні знання дозволяють студентам знати своє місце у суспільстві, орієнтуватися в ньому, самостійно аналізувати хід подій і приймати щодо них свої міркування, свої навіть можна пропозиції. Отже, недарма існує вислів відомого британського прем'єр-міністра, який був прем'єром у роки Другої світової війни, Вінстона Черчилля, який сказав: якщо ви не цікавитесь політикою, то політика зацікавиться вами. Тобто знання – це сила, знання – це зброя. Якщо ти розумієшся на політичних е, зв'язках, механізмах, то ти е, можеш якось впливати позитивно на державну, на державні справи. Тобто, як ми можемо зробити висновок, що політика, е, вона пов'язана із державним управлінням. А політологія – це наука про політику, яка розуміє закономірності, тенденції, тенденції політичного життя, розкриває сутність політичної системи, політичної влади, тобто боротьбу різних суспільних груп за представлення своїх інтересів. І крім того, політологія як наука, вона сформувалася досить недавно. Ми знаємо, що дев'ятнадцяте століття було часом виокремлення суспільних дисциплін у наукові, у, у, у наукові дисципліни, такі як суспільні дисципліни, як історія, політологія, соціологія. Вони народжуються у дев'ятнадцятому столітті як повноправні науки на рівні із технічними науками. І хоча вперше кафедра політики була створена ще у сімнадцятому столітті у Швеції, в університеті Упсали. Але довгий час політологія розвивалася в руслі історії або філософії, соціоло... суспільних, соціальних знань. І політологія виконує функції. Функції – це ті завдання, які вона виконує в суспільстві. Зокрема, виконує таку функцію, як пізнавальна, політологія як засіб пізнання навколишньої політичної дійсності. Далі функція Описова, дозволяє описати наявні політичні, політичні явища, такі явища, як політична культура, політична свідомість, політичний режим. Також існує пояснювальна функція, яка дозволяє зрозуміти генезис цих політичних явищ та дати їм певне трактування. Крім того, функція ідеологічна політології – це сукупність певних знань, ідей, які несе в собі політологія. Також функція методологічна. Звісно, що метод – це шлях пізнання. І функція політології це полягає в тому, що дозволяє зрозуміти сутність політичних явищ шляхом різноманітних методик. Теоретична функція полягає в тому, що політ, політологи вони формують певні теорії, концепції, які дозволяють вирішувати нагальні проблеми, які існують в суспільстві. Крім того, існує функція інструментальна. Це вже якби практика, якби практичне рішення нагальних проблем. Від, від теоретичних функцій вже можна відштовхуватися. Функція прогностична, яка полягає в тому, що політологи здатні прогнозувати на основі опитувань, прогнозувати певні, наприклад, на виборах можна спрогнозувати, скільки здобуде відсотків та чи інша політична партія. І також ще є функція світогляду. Світоглядна функція. Світогляд, звісно, це сукупність певних ідей, принципів, які дозволяють знати людині своє місце у навколишній дійсності.